Radio U A Chicago.
Три безпілотники атакували Росію. Два дрони впали на підльоті до, до складів Російської Федерації частин. За даними РосЗМІ, це район дислокації п'ятнадцятого мотострілецького полку Таманської дивізії. Уламки ще одного Б П Л А знайшли в Новій Москві. Атаку підтвердив губернатор Московської області. Наразі на місці працюють екстрені служби Російської Федерації.
Також у центрі Санкт-Петербурга з'явилися листівки проєкту для тих, хто не хоче бути гарматним м'ясом і йти вмирати в Україні за Путіна. І на цих листівках пише «Хочу жить». Тим часом у координаційному штабі розказали, що на гарячу лінію уже звернулись понад двадцять тисяч росіян. А за дев'ять місяців роботи сайт проєкту відвідали сорок п'ять мільйонів людей з країни-агресорки та тимчасово окупованих територій України.
Збройні сили Росії провели значне підсилення. Тувінські шамани провели обряд за перемогу Р Ф у війні. За повідомленням пропагандистів, під час священного заходу вони попросили здоров'я військовослужбовцям і перемоги. Мовляв, у шаманів день літнього сонцестояння вважається поворотним у житті людини та у природі взагалі. Минулорічні пляски з бубном і, власне, вочевидь, не допомогли Шойгу, тому цього, цього року він знову ж таки до них звернувся.
Нові кадри підірваних північних потоків з підводного безпілотника опублікував німецький телеканал Р Т Л. За даними журналістів, Північний потік два, що у німецьких водах, ймовірно, підірвали невеликим вибуховим пристроєм, оскільки він менше постраждав. Там не видно слідів масивних руйнувань, а труба пара... переламана в одному місці. А от перша гілка Північного потоку, яка на датській та шведських територіях, постраждала від вибуху набагато сильніше.
Знаєте, це все, що відбувається на Росії, підсумував ніхто інший, як Іван Ганзера, написавши пісню «Кепські справи у Русні».
Radio U A Chicago.